Початом розглядається скарга на протиправну бездіяльність посадової особи, уповноваженої на вчинення відомостей до е, внесення відомостей до Р Д Р Чернівецького В П Г Н П Вінницької області, подається відповідно до вимог статей триста третьої триста шостої К П К України. Хто до нас по справі з'явився?
Судове засідання з'явилась скаржник Ткаченко Неонила Анатоліївна, представник від Чернівецького відділу поліції не з'явився, до суду надіслали заяву про розгляд справи без участі представника. Повідомляю учасників процесу про фіксування судового процесу системою технічної фіксації судових процесів «Акорд». Звертаю увагу на необхідність дотримуватися порядку в залі засідання. Розмовляти належить лише з дозволу слідчого судді. До слідчого судді звертається ваша честь.
Так, давайте встановимо особи, потім будемо починати слухати справу. Скажіть, будь ласка, ваше, назвіть правильно своє прізвище, ім'я по батькові.
Ткаченко Неоніла Анатоліївна.
Число місяць рік народження ваше.
десяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження.
Документ є у вас, який посвідчує вашу особу?
Звичайно, документ надавався секретарю.
Да. Добре, візьміть, будь ласка. Проживаєте де ви?
Зараз проживаю в селі Мазурівка, вулиця Незалежності, двадцять два двадцять чотири.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Так, крім того, у нас надійшла заява від Марценюка Андрія Леонідовича, якого ми викликали в судове засідання. В провадженні суду перебуває скарга Ткаченко на протиправну бездіяльність слідчого номер сто п'ятдесят триста тридцять два вісімнадцять. Прошу долучити до, до справи копію аркушу журналу єдиного обліку Чернівецького В П. В задоволенні скарги прошу відмовити. Прошу розглянути скаргу без моєї участі в зв'язку з зайнятістю на службі та... Зрозуміло. Один додаток аркуш додається. Будемо його потім ознайомлюватися з ним. Так, оголошується склад суду. Справа слухається в складі головуючого судді Цимбалюк, Присті Гензьорі. Особи, які в справі, мають право заявити відвід, якщо ви не довіряєте, щоб ми розглядали справу. Відвід потрібно роз'яснювати, в яких випадках. Я думаю, немає такої необхідності.
Ні, ваша честь, такої необхідності немає. Немає.
Дуже добре. Відвід заявляється, не заявляється в даний час.
Ні, ваша честь, суду довіряю.
Суду довіряєте. Так, тоді давайте будемо оголошувати скаргу. Надійшла скарга до нас на протиправну бездіяльність посадової особи, повноваженої до вчинення відомостей до Р Д Р, до внесення відомостей до Р Д Р Чернівецької В П М П Вінницької області, які ви зазначаєте, що мною заявником про злочин Ткаченко Ніною Анатоліївною повідомлено про незаконний збут підакцизних товарів, стаття двісті четверта К К України, та фіктивне, та фіктивне підприємництво голови Мазурівської сільської ради Чигиринського району Вінницької області Груньківського. Заяву про злочин подано на місці його злочину, вчинено наряду Нацполіції М, Вибачайте, почерком написано, якби була друкована, то би поліції п'ятого шостого вісімнадцятого.
Наряд. Ага.
Зазначену заяву зареєстровано в журналі обліку заяв про вчинення кримінальних правопорушень п'ятого шостого вісімнадцятого з номером сімсот сімдесят. Однак станом на шосте шосте вісімнадцятого всупереч імперативних положень пункту один один частини другої статті шістдесят, частини першої двісті чотирнадцятої ка пе ка України відомості до Є Р Д Р не внесені. Витяг з Є Р Д Р заявникові про злочин не надано. На підставі вище викладеного, керуючись статтями, статтями другою, двісті четвертою, двісті п'ятою ка ка України, статтею другою, шістдесятою, двісті чотирнадцятою, триста третьою, триста шостою ка пе ка України, прошу суд зобов'язати посадових осіб, відповідальних за внесення, внесення відомостей до Є Р Д Р Чернівецького ве пе ГУНП Вінницької області, вчинити дії щодо злочинів Гуньківського за статтею двісті четвертою, двісті п'ятою ка ка України відповідно до вимог частини першої двісті чотирнадцятої ка пе ка України, а саме внести відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове слідство. На твердження виконання пункту першого цієї скарги надати витяг з Є Р Д Р, розгляд скарги здійснювати невідкладно. Так, додатки додаються. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте свою скаргу?
Так, ваша честь, в повному обсязі підтримую свою скаргу.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим ви звернулися, що ви вважаєте, чому ваші права порушені?
Ваша честь, я звернулася у зв'язку з тим, що за численними зверненнями мешканців територіальної громади села Мазурівка Чернівецького району Вінницької області я була поінформована про те, що голова Мазурівської сільської ради Груньківський здійснює фіктивну підприємницьку діяльність на території населеного пункту селища міського типу Чернівці, здійснює збут алкогольних підакцизних товарів. З цього приводу я подала заяву про вчинення злочину на місці його вчинення, тобто на місці функціонування його незаконної точки збуту, і на місце вчинення кримінального правопорушення мною був викликаний наряд поліції. Додатково зазначу, що наряд поліції, який прибув за викликом, він оглядав місце вчинення кримінального правопорушення, що мало ознаки постійно функціонуючого об'єкту. Тобто це не було разове якесь, разовий якийсь злочин, це триваючий в часі злочин, який має місце і який, на мій погляд, я повинна була попередити як громадянка України, як людина, яка проживає в цьому населеному пункті. Ваша честь, я хочу заявити також і про те, що особливий цинізм цього злочину полягає саме в тому, що здійснює підприємницьку діяльність фіктивну і здійснює збут підакцизних товарів і без відповідного контролю їх якості представник органу місцевого самоврядування, голова Мазурівської сільської ради. Я вважаю, що ми, як територіальна громада, маємо більш достойних осіб, які повинні очолювати наші органи місцевого самоврядування і не спаювати дітей наших, наших близьких, а повинні робити все для того, щоб наші діти і наше найближче оточення процвітало.
Ну, наприклад, ваша честь, в інших країнах світу, наприклад, в Польщі, яка дуже добре розвинута, яка мала економічне диво десять років тому, ні жодна територіальна громада б не дозволила собі обрати шинкаря головою ради. Головами рад в Польщі ставали керівники видавництв, вчителі, будь-які інші представники просвітньої інтелігенції, судді, працівники правоохоронних органів, а не шинкарі. Тому, ваша честь, я вважаю, що за злочин Груньківського може, повинно бути покарано. Однак, ваша честь, у зв'язку з тим, що, напевно, до шинки входять представники правоохоронних органів, відомості про вчинення злочину, як того вимагає імперативна стаття, імперативні положення статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, були не внесені. Я також зазначу, що єдиним способом...
Ви давайте трошки уточнюйте, коли ви звернулися, чітко, в скільки годин, щоб ми не поверталися.
Да. Так, ваша честь, я е, звернулася за викликом сто два.
Да, будь ласка.
Це було, я зараз точно проголошу час. Так. Значить, це відбулося шостого нуль шостого о десятій годині тридцять хвилин, п'ятого нуль шостого, вибачаюся, п'ятого нуль шостого о десятій годині тридцять хвилин вечора.
Так.
Мій виклик було прийнято оператором функціонування системи при розгляду повідомлень в телефонному режимі оператором служби сто два. На мій виклик виїхала слідчо-оперативна група, верніше патрульна група, яку, до складу якої входив Закревський. Саме Закревський здійснював прийняття моєї заяви, мого повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Після того, як відбулося прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення на місці події, а робив знову ж таки документування з цього приводу Закревський, ми відбули до Чернівецького відділення поліції для надання нам талону повідомлення. Талон повідомлення нам був наданий після виконання усіх дій щодо його реєстрації близько нуль нуль годин нуль нуль хвилин в ніч з п'ятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року на
Ще раз повторіть, будь ласка, час. Нуль.
нуль нуль годин П'ять хвилин десь в ніч з п'ятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року на шосте нуль шосте дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто сьогодні, сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року о нуль годин нуль шість хвилин орієнтовно термін надання мені витягу із Є Р Д Р і виконання обов'язку органу досудового слідства, як те передбачено статтею двісті чотирнадцятою, збіг і обов'язок, по суті, не виконаний. Додатково, Ваша честь, я прошу звернути вашу увагу на ту обставину, яку ви щойно самі проголосили, це подання заяви начальника слідчого відділу Чернівецького відділення поліції Могилів-Подільського відділку про те, що він не може з'явитися в судове засідання і надати ґрунтовні пояснення щодо невиконання імперативних положень закону. Я вважаю, Ваша честь, що це неповага до суду, неповага, яка має свій прояв в тому, що попри те, що, можливо, людина зайнята, виконує свої службові обов'язки, розкриває злочини в інших місцях, він зобов'язаний був сюди направити посадову особу, яка здійснювала, здійснювала прийняття заяви про злочин. Ваша честь, цією посадовою особою був слідчий Ільченко. І щойно ми його зафіксували в приміщенні Чернівецького районного суду, який заходив,
Що значить цією посадовою особою? Я не зрозуміла.
ця, ця посадова особа Ільченко приймала заяву про злочин. І він був щойно в приміщенні Чернівецького районного суду, він заходив до канцелярії, подавав документи працівнику канцелярії, працівнику апарату суду. Тобто він є на роботі, але до, до зали, де ви зараз є головуючою, він не зайшов. Я вважаю, що це не робить честі ні працівникам поліції, ні нам як громаді, тому що вони не готові відповісти на наше запитання, чому вони не виконують імперативні приписи закону. Крім того, Ваша честь, якщо говорити про юридичний фактаж, прошу також звернути вашу увагу, що вам також станом на сьогодні надано лише витяг чи копію журналу про реєстрацію повідомлень.
Ми не можемо говорити, поки що ми не знайомилися з матеріалами справи.
Так, я розумію.
Зараз ознайомимося і будемо обговорювати кожний листочок, з яким ми будемо знайомитися.
Да, я просто до цього зверну вашу увагу і е, зазначу про наступне. Якби витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань був...
То давайте так, ви не поспішайте, давайте ми познайомимося, ми будемо детально зупинятися на кожному документі.
Так.
Добре?
Так, Ваша честь, я єдине, що скажу, що проголошена заява і додані докази до неї не спростовують, а доводять обставини моєї скарги щодо невнесення відомостей до Є Р Д Р. Тому, Ваша честь, я прошу задовольнити мою скаргу щодо протиправної бездіяльності слідчого, внести, зобов'язати його внести відомості до Є Р Д Р, розпочати досудове слідство, на підтвердження чого надати витяг. У мене все.
Присядьте, будь ласка.
Так, оголошуємо матеріали, які долучені до скарги. Так, аркуш справи чотири. Талон повідомлення номер сімдесят три, Закревський С А, інспектор, реєстраційний номер сімсот сімдесят, журнал єдиного обліку заяв, повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень та інші події, якщо заява прийнята у черговій частині органу поліції Чернівецького В П. п'ятого шостого вісімнадцятого року, найменування органу, підпис оперативно чергового особи, яка прийняла заяву, Нікончик Ю Ю. Так, час не зазначається, немає часу. Однак сьогодні через канцелярію суду поданий е, Марценюком, заступником начальника Чернівецького В П, копію журналу, так, завіреного печаткою. Коли надійшла заява чи повідомлення, дата, година, хвилина. От тут зазначено, е, значить, є інші ваші заяви, але нас цікавить номер сімсот сімдесят, запис в журналі від п'ятого шостого дві тисячі вісімнадцятого року о двадцять третій годині п'ятдесят хвилин надійшла заява. Заява Ткаченко Неоніли Анатоліївни, десятого п'ятого вісімдесятого року народження, Одеса, вулиця Софіївська. Так, стислий зміст заяви чи повідомлення, час, місце, обставини, С М Т Чернівці про те, що Гуньківський незаконно збуває підакцизні товари. От така заява. Будь ласка, ви хотіли щось пояснити щодо даної, даного копії журналу?
Так, ваша честь, я повністю підтверджую дані обставини. Я лише хочу додати, що і прийняття заяви, і його реєстра... її реєстрація була триваючою в часі, тому що півтори години десь проводилися дії по відібранню заяви на місці вчинення кримінального правопорушення. Виклик десь був орієнтовно о двадцять першій тридцять через оперативну службу сто два, службу оперативного реагування. Потім ми відбули до відділку поліції, де здійснювалася реєстрація цієї заяви і її прийняття, а потім уже був виданий талон повідомлення із зазначенням того часу, про який вам проголошено. Талон повідомлення я отримала за декілька хвилин після нуль нуль годин нуль нуль хвилин шостого числа. Тому, ваша честь, я вважаю, що термін остаточний, на який зобов'язаний, за який зобов'язаний було відреагувати слідство, збіг цієї ночі.
Все, так? Так, зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Значить, вислухавши ваші пояснення, оголошився заяву, матеріали додані до даної е, скарги. Е, суд виходить на нарадчу кімнату, після чого зачитаємо своє рішення, якщо у вас немає більше ніяких додаткових пояснень.
Немає, ваша честь, дякую.
Прошу встати.
Ухвала іменем України, справа номер сто тридцять триста тридцять два вісімнадцять, провадження по справі номер один К С сто п'ятдесят дев'яносто вісімнадцять. сьомого червня вісімнадцятого року Чернівецький районний суд Вінницької області в складі головуючого судді Цимбалюк, представник Гандзьо розглянув у відкритому судовому засіданні справу за скаргою Ткаченко Ніли Анатоліївни на протиправну бездіяльність посадової особи Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області, уповноважений на внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення кримінальних правопорушень та зобов'язання вчинити дії, встановив. До слідчого судді надійшла скарга Ткаченко Ніни Анатоліївни на протиправну бездіяльність посадової особи Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області, уповноваженого на внесення відомості до єдиного реєстру, реєстру досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язати вчинити дії. Дана скарга обґрунтована тим, що п'ятого шостого вісімнадцятого року Ткаченко до Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області було подано письмову заяву про незаконний збут підакцизних товарів стаття двісті четверта К К України та фіктивне підприємництво стаття двісті п'ята К К України Груньківським головою Мазурівської сільської ради Чернівецької району Вінницької області. Поданій заяві Ткаченко клопотання про, е, Ткаченко клопотала про внесення до єдиного реєстру відомостей про вчинення вищевказаних злочинів, однак станом на шосте шосте вісімнадцятого року Ткаченко не повідомила про внесення відомостей до Є Р Д Р за її заявою. Ткаченко в судовому засіданні свої вимоги підтримує та просить їх задовольнити. Суду пояснила, що двадцять другої, о двадцять другій годині тридцять хвилин п'ятого шостого вісімнадцятого року звернувся до, за викликом сто два до чергової частини Чернівецького В П з повідомленням про незаконний збут підакцизних товарів та фіктивне підприємство, яке здійснював Груньківським. Однак по даному факту відомості до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення не внесено. Заявника про результати розгляду заяв не повідомлено. На час розгляду скарги в суді минув двадцятичотиригодинний строк, визначений чинним К П К України для надання відповіді за її заявою. Вважає такого роду бездіяльність з боку відповідальних осіб Чернівецького В П грубе порушення вимог К П К України та Конституції України. Представник Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області в судове засідання не з'явився. Начальником С В Чернівецького В П Марценюком через канцелярію Чернівецького районного суду Вінницької області подано заяву про розгляд скарги Ткаченко її відсутність, оскільки в зв'язку із зайнятістю на роботі немає можливості прибути до суду. Вимоги скаржниці не визнає та заперечує проти їх задоволення. Марценюком до заяви додано копію аркушу журналу єдиного обліку Чернівецького В П, який містить інформацію про прийняття заяви Ткаченко. Розглянувши матеріали скарги, заслухавши думку скаржника, слідчий суддя дійшов до наступного висновку. Згідно пункту першої частини першої, першої статті триста третьої К П К України на досудовому провадженні можуть бути оскаржені рішення, дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора, які полягають у невнесенні відомості до, до, про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, а також у нездійсненні інших процесуальних дій, які він зобов'язаний вчинити у строк, визначений К П К України. Встановлено, що Ткаченко п'ятого шостого вісімнадцятого року звернулася до Чернівецького В П ГУНП Вінницької області з заявою про незаконний збут підакцизних товарів стаття двісті четверта К К України та фіктивне підприємство стаття двісті п'ята К К України, що здійснюється головою Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області Груньківським. Вище зазначену заяву Ткаченко зареєстровано в журналі єдиного обліку Чернівецького В П за реєстр-, за, за реєстраційним номером номер сімсот сімдесят, що стверджується талоном повідомлення аркуш справи чотири.
Як вбачається з копії аркушу журналу єдиного обліку Чернівецького В П, заяву Ткаченко від п'ятого шостого вісімнадцятого року про здійснення Груньківським незаконного збуту підакцизних товарів та фіктивного підприємництва зареєстровано п'ятого шостого вісімнадцятого року о двадцять третій годині п'ятдесят хвилин за реєстраційним номером номер сімсот сімдесят, аркуш справи десять. Відповідно до статті двадцять п'ятої ка пе ка України прокурор, слідчий зобов'язані в межах своєї компетенції розпочати досудове розслідування в кожному випадку безпосереднього виявлення ознак кримінального правопорушення, за виключенням випадків, коли кримінальне правопорушення може бути розпочато лише на підставі заяви потерпілого або в разі надходження заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, а також вжити всіх передбачених законом заходів для встановлення події кримінального правопорушення та особи, яка його вчинила. Статтею двісті чотирнадцять ка пе ка України встановлено, що слідчий прокурор невідкладно або не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або самостійного виявлення ним будь-якого джерела обс-, е, з джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості від, е, до Є Р Д Р та розпочати розслідування. Відповідно до пункту один чотири положень про порядок ведення Є Р Д Р, затверджено наказом Генеральної прокуратури України вісімнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року номер шістдесят дев'ять, цей строк обчислюється з моменту попередження особи про кримінальну відповідальність при поданні заяви, повідомлення про кримінальне правопорушення та у випадку надходження заяви повідомлення поштою, іншим засобом зв'язку строк обчислюється з моменту надходження заяви слідчому прокурору. Вищим спеціалізованим судом України з розгляду цивільних кримінальних справ у своїх узагальненнях від дванадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року про практику розгляду справ та рішень дій чи бездіяльності органів досудового розслідування чи прокурора, чи прокурора під час досудового розслідування роз'яснив, що якщо із зверненням особи вбачається, що вона порушує перед органом досудового розслідування питання про вчинення кримінального правопорушення, ініціюючи здійснення ним дій, визначених ка пе ка України, то навіть за умови, що результати аналізу наведених особою відомостей свідчать про відсутність ознак складу злочину, такі відомості мають бути внесені до Є Р Д Р з подальшим закриттям кримінального провадження відповідно до статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України. Також роз'яснення В С С У наголошено, що вимоги статті двісті чотирнадцять ка пе ка України не передбачає здійснення оцінки обґрунтованості заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, а передбачають лише обов'язок уповноважених органів здійснити фіксацію наданих особою відомостей про кримінальне правопорушення, які вона надає усвідомлено для реалізації відповідних органам завдання кримінального провадження. Крім того, згідно з частини п'ятої статті дев'яносто дев'ятої ка пе ка України, кримінальне процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. В пункті сорок два рішення Європейського суду з прав людини від тринадцятого першого одинадцятого року у справі Михалкова та інші проти України розтлумачено, що стаття першої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод держави зобов'язана гарантувати кожному, хто перебуває під її юрисдикцією, права і особи, визначені в Конвенції. Також опосередковано вимагає наявність будь-якої форми ефективного розслідування. Розслідування має бути реальним, безстороннім і сумлінним. Розслідування повинне забезпечити встановлення винних осіб та їх покарання. Органи державної влади повинні вжити всіх заходів для отримання всіх наявних доказів, які мають відношення до події, показань очевидців, доказів експертиз.
Будь-які недоліки в досліджуванні, які е, підривають його здатність встановити відповідальну особу, створюють ризик недодержання такого стандарту. Як стверджується, як стверджує скаржник, Груньківський вчинив кримінальне правопорушення, передбачене статтею двісті четвертою та статтею двісті п'ятою ка ка України. Однак витяг з єдиного реєстру держав... із єдиного державного реєстру досудових розслідувань про вчинення злочинів, на які вказує Ткаченко, її не надано, відомості до Є Р Д Р не внесено, досудове розслідування не розпочато. На час розгляду слідчим суддею скарги Ткаченко С В Чернівецького В П ГУНП Вінницької області не надано жодного належного, достатніх та достовірних доказів щодо внесення до Є Р Д Р відомості про злочини, вчинені Груньківським, такі відомості не надані і скаржнику. Обставини, на які, про які йдеться в заяві Ткаченко, не могли залишитися поза увагою Чернівецького В П в ході розгляду її повідомлення щодо незаконного збуту підакцизних товарів та фіктивного підприємництва, яке здійснюється Груньківським. На підставі вище викладеного слідчий суддя приходить до висновку про те, що бездіяльність слідчого суперечить вимогам частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України та статтям дев'ятої, шістдесятої, двісті чотирнадцятої ка пе ка України призвела до того, що е, по заяві Ткаченко не розпочати досудове розслідування, чим порушують її процесуальні права як заявника, передбачені статтею шістдесятою ка пе ка України. А тому з метою захисту порушених прав необхідно задовольнити скаргу на протиправну бездіяльність посадової особи Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області, уповноважений на внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінального правопорушення та зобов'язання Чернівецького В П розпочати досудове розслідування відповідно до заяви Ткаченко, поданої п'ятого шостого вісімнадцятого року, та надання скаржнику у термін, визначений чинним ка пе ка України, витягу з Є Р Д Р про вчинення Груньківським злочинів, на які вказує скаржник. На підставі вище наведеного, керуючись триста третьою, триста шостою, триста сьомою, триста дев'ятою ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив. Скаргу Ткаченко Неоніли Анатоліївни на протиправну бездіяльність посадової особи Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області, уповноваженої на внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінальних правопорушень та зобов'язання вчинити дії, задоволити. Зобов'язати посадову особу Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області, уповноважену на внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінального правопорушення, внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за заявою Ткаченка Неоніли Анатоліївни від п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року про вчинення Груньківським кримінальних правопорушень, передбачених статтею двісті четвертою двісті п'ятою ка ка України, та розпочати досудове розслідування. Зобов'язати посадову особу Чернівецького В П Могилів-Подільського В П ГУНП Вінницької області, уповноважену на внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінальних правопорушень, надати Ткаченко Неонілі Анатоліївні витяг з Є Р Д Р про вчинення Груньківським злочинів, про які заявлено скаржником, з дотриманням термінів, встановлених частиною першої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України. Ухвала слідчого судді за результатами розгляду скарги на рішення, дію чи бездіяльність слідчого чи прокурора не може бути оскаржена, окрім ухвали про відмову задоволення скарги на постанову про закриття кримінального провадження.
Дякую, ваша честь.
Все, всім все зрозуміло, не потребує роз'яснення.
Не потребує.
Всього доброго, до побачення.
Дякую.